Літо – це також час відпочинку та розваг. Літні кінотеатри свого часу поступилися місцем сучасним комплексам, обладнаним найкращими проекторами та звуковими системами, з комфортними кріслами та іншими зручностями. Однак останніми роками у великих американських містах та навколо них знову популярно дивитися кіно під відкритим небом. Місцева влада організовує безкоштовні перегляди фільмів на майданах та у парках, таким чином популяризуючи свої райони та сприяючи їх економічному розвитку, розповідає Уляна Телюк.
Величезний надувний екран зводиться у центрі містечка Рослін у штаті Вірджинія. Кожної п'ятниці тут показують кіно просто неба. Брин Магазінер прийшла зі своїм чоловіком.
We try to come
Ми намагаємось приходити сюди часто влітку. Приємно бути на дворі у гарну погоду і дивитися кіно, а ще й безкоштовно.
Ник Донер прийшов зі своїми друзями.
Мені подобається, що я можу поспілкуватися з друзями і подивитися кіно, яке давно не бачив. Атмосфера тут дуже розслаблена.
Місцева адміністрація почала проводити показ кінофільмів просто неба у 2007 році. Сезон починається в середині травня і закінчується в кінці серпня, розповіла Ліан Макларті, директор відділу зв'язків з громадськістю.
The Rosslyn bid really wants to change the perception that people have of Roslyn.
Адміністрація Розліна прагне змінити громадську думку про містечко.
And so part of that is offering new experiences in culture and entertainment that Roslyn is increasingly.
З цією метою вони пропонують новий підхід до розваг, так що Розлін тепер відомий не лише як бізнес-центр.
Кінофільми користуються шаленим успіхом у місцевих мешканців та жителів прилеглих районів. У середньому, каже Ліан, приходить десь 1000 людей.
It's a lot of young professionals, young workers and residents in and around Arlington.
Це молоді професіонали, молоді робітники, місцеві та мешканці столиці.
They come over from DC and they even come from the suburbs of Maryland and Virginia.
Приїжджають сюди навіть зі штату Меріленд та інших районів Вірджинії.
Останніми роками кінотеатри просто неба все частіше з'являються у парках, на пустирях чи торговельних центрах. Багато з них організовує місцева влада з метою популяризації району.
Root for your favorites, you cry when they get killed. It's sick.
Наприклад, колись ця занепала дільниця у Вашингтоні сьогодні бажана для багатьох місце проживання. Трансляцію фільмів на дворі тут розпочали 6 років тому. Керує цими заходами Рейчел Девіс.
Коли ми починали, у цьому районі мало що відбувалося, оскільки йшла забудова довкола, і це був захід, який об'єднував людей і дозволяв їм зібратися разом.
Маленький дощик ніяк не перешкоджає цим шанувальникам кіно, які налаштовані весело і смачно провести час. Так звані ресторани на колесах обслуговують бажаючих перекусити перед початком сеансу. Декому це нагадує автокінотеатри, які у 50-х роках були надзвичайно популярні у Сполучених Штатах.
Це можна порівняти з атмосферою автокінотеатрів. Можна прийти з друзями, принести смачну їжу, добре вино і подивитися фільм.
Популярність кінотеатрів просто неба сприяла бізнесу Стівена Бастеса. Він співвласник компанії Moonflix, що займається прокатом надувних екранів. Чоловік розповів, що влітку його команда зі 7 людей щодня встановлює екрани у різних місцях столиці.
We're doing pretty well.
Бізнес іде добре. Ми вдвічі виросли за 2,5 роки і далі ростемо. Виглядає, що ми зможемо.
Не дивно, що бізнес Стівена процвітає. Що може бути краще, аніж у теплу літню ніч дивитися кіно просто неба у колі близьких друзів? Уляна Телюк, Голос Америки.